Ой. Добрий ранок. Восьмий день виживання на одному житті. Злива продовжується, на жаль. Давай почнемо чудовий ранок з того, що понюхаємо їжу, бо ми не голодні. А запах смачної їжі точно нам зробить гарний настрій на весь день. Наскільки я бачу, у нас вже так. Вугільна яма готова. Тут його буде досить багато. Я думаю, нам вистачить на тривалий час. 96, майже 2 стаки. Давай закопаємо цю яму, щоб вона нам не заважала. Я думаю, давай скинемо це вугілля. Нам в будь-якому випадку треба чекати деякий час, бо у нас ще немає форм для випалювання міді. Давай прямо тут залишимо, будемо звідси брати, щоб діло йшло швидше. А сюди скинемо залишки. Ось, до речі, ще є тут ягоди, зразу з'їмо їх. Я думаю, прогулятись. Можливо, подивитись деякі мітки, які ми залишили. Давай глянемо, що у нас є на мапі. Багато різних овочів, хвощ, льон, але я не думаю, що вони вже зрілі. Бо більшість поміток, які ми робили, рослини там залишалися десь на етапі другому, а це досить мало. До речі, у нас глянь, який вже чудовий етап. Спека вже починається, глянь, зростання гальмується через спеку, дає лише 50% врожаю. Неприємно. Але добре те, що у нас дуже багато засаджено, для нас це не буде проблемою, якщо у нас деякий врожай ми втратимо. І дивись, майже готова ріпа. Ще день-два і будемо збирати перший врожай. Давай, по-перше, приберемо тут корзину і поставимо нарешті посудину, щоб у нас було більше місця. Диви, їжа зіпсується через день. Зерна льону 3 роки, що чудово, це нам буде на зиму 100%. Овочі 30 днів. Старачок осінній, мінус 7 АЗ, навіщо я його сюди поклав? Не зрозуміло. Але якщо ми зараз накриємо землею, час зберігання різко збільшиться. Давай поки покладемо ковадло сюди. Напевно, все ж таки кошик, я думаю, можливо, давай, можливо, в кухню поставимо, наприклад, сюди, будемо тут зберігати якийсь мед, їжу, яка не псується. І у нас, дивись, ще є дві посудини. Я не знаю, куди їх покласти, бо я їх робив спеціально для нового погріба. Але для нього нам потрібні мідні інструменти. Так, давай оновимо смолоскипи, бо наші вигоріли, а цей не вигорів ще.
Що ж, давай подивимось, куди ми можемо сходити. Я пропоную сходити за цю гору, глянути, що там є. І на шляху давай збирати всяку їжу і різні цікавинки. У нас, до речі, дуже плодовита поляна. О, червона глина. Давай зробимо помітку. Можливо, колись буде в нагоді. І рожеве яблуня. Класна знахідка. Я не пам'ятаю, скільки цвітуть фруктові дерева, але мені здається, сезон. Диви, скільки у нас тут кабанів. Я не впевнений, що я хочу їх зараз хантити. У нас вроді як є що їсти. І у нас, розумієш, немає гарного погріба, щоб це все діло довго зберігалося. У нас тут ліс. І доволі густий. Давай глянемо, що в ньому є. Але я переживаю, що тут буде ведмідь, а він тут буде 100%. Як же ліс і без ведмедя? Можливо, ми тут зберемо ще гриби, бо я вже бачу мухомори. І не забуваємо про кремні. Бо вони у нас закінчилися вже. Вже ніщо робити базові інструменти. І у нас тут павутинник фіолетовий. Досить багато. І ще й мигдальні гриби. Вони також дуже гарні. Стояти, кабан. Кістки також забираємо. Потім зробимо кісткове борошно. Мені здається, або то сидить ведмідь. Ага. Але тут дуже, дивись, які родючі землі, це просто неймовірно. Хоча тут ґрунт низької родючості. Хоча дуже багато журавлини, дуже багато кущів, дуже багато тварин. Ті ж самі кури бігають. Давай, напевно, зберемо ще трішки кущів і засадимо біля дому. Бо це доволі далеко від дому. Я взагалі намагаюся не псувати рослини, які прям біля бази. Вважаю, що нема в цьому сенсу. Краще збирати уж лут подалі від бази. Місця вже немає. Давай, напевно, скинемо смолоскип. Хоча можна його, до речі, взяти в руку. Я хотів його викинути, але він сам взявся. Льон, але не зрілий. А це зрілий. Але немає слотів, що ж робити? Давай скинемо спис. І скинемо ніж, який вже зламаний. Глянь, скільки льону. Давай, напевно, помітимо. Я, до речі, бачив, що там льон, але якось його проігнорував. Давай я повернуся все ж таки. Ось він. Тут навіть зрілий є. Давай. Збираємо це діло. Але лише один. Давай все ж таки помітимо.
Бо він нам буде дуже потрібен. І разом з цим будемо збирати всі кущі, які знайдемо. До речі, погана ідея носити з собою смолоскип, бо якщо ви не знали, любий предмет, який ми носимо в лівій руці, він збільшує наш голод в відсотках. Не дуже сильно, але все ж таки збільшує. Давай, напевно, знаєш, що зробимо? Намастимо шкіру і зробимо ще один ніж, і зберемо ці ягоди. О, трейдер. Зайдемо, але давай спочатку розберемося з ягодами. І тут навіть є смородина. Що ж нам виконати? Я навіть не знаю. Тут десь ще я примітив льон, але щось не бачу, де він. Чую вовка десь. 8-й level. Красиво. Давай це зберемо. Вже є 6 волокон. І давай, напевно, це також помітимо. І спельта ще є. То вовк? Що в тебе? Будівельні матеріали. Як вас звати? Памберт. Можна йому пилу продати, але він, бачиш, хоче вже бронзу. Вапно, ліхтар. Помітили його. Ходімо, напевно, пройдемося ще трішки. Молочник. Він поганий. До речі, гриби краще збирати сокирою, але в сокири, бачиш, менша міцність. Морква, але вся молода. Я все ж таки думаю, що давай зріжемо її. Сподіваюсь, нам випадуть насінинки і засадимо у нас біля дому. 4 насіння моркви. Добре, давай тоді рухатися додому. What? Серйозно? Що це було? Бурий ведмідь побіг за куркою? Курка, за що ти мене так підставила? Дома. І наші форми готові? Чудово. І глянь, скільки всього ми знайшли. Дуже багато насіння. 7 спельти, 4 льону, 3 жита, та ще 4 моркви, трошки м'яса, дуже багато зерна, трішки м'яса і дуже багато ягід. Давай, напевно, засадимо 15 кущів журавлини десь поблизу дому. Думаю, можна тут гарна галявина. Хай ростуть. Забираємо тепер нашу форму, будемо зараз з цим ділом працювати. Хоча давай, напевно, першу складемо їжу всю, щоб вона не псувалась. Трішки грибів ще. Я не думаю, що будемо зараз засаджувати. Думаю, що ми зробимо гарний садок, який буде більш зручніший. І вже з високоякісним ґрунтом. У нас навіть рис є. Добре, давай почнемо виплавлювати мідь. Для цього нам потрібне вугілля, щоб підняти температуру до 1000 градусів. І будемо заливати мідь вже в форми. Але треба трішки почекати. Вау! Нас атакують. Прийшов. Прям під двері. Незваний гість. Давай поспимо, щоб почався день, щоб на вулиці стало видніше, і сходимо зберемо трішки кремнів.
Мідь вже виплавилась. Щоб достати мідь, треба взяти щипці в ліву руку і підняти мідь. Ми виплавили 40 міді, і з 40 міді виходить 200 одиниць. А на дві форми треба якраз 200. Щипці кладемо на місце. Чекаємо, поки вона стине. Поки вона остиває, я думаю, що можна буде... У нас, напевно, не вистачає, так? Точно не вистачає. Тоді давай витягнемо вугілля і ходімо шукати кремню. Мідь. Гарна знахідка. Я зібрав трішки каміння, трішки кремнів, небагато, але я думаю, достатньо. Форми готові. Давай збираємо. І робимо інструменти. Молот можемо залишити тут, він буде потрібен пізніше. Ще я знайшов 15 міді, там дуже здорова жила. Можна буде сходити туди зараз, відкопати, подивитися, що там знизу. І трішки каміння на майбутнє, бо у нас взагалі закінчилося. Ще я трішки ріпи знайшов на шляху і скинемо їжу. І ще давай з'їмо рагу, останню порцію. М'ясо, напевно, приготуємо сьогодні. Весь час я робив помітки там, де знаходив мідь. І зараз ви зрозумієте чому. Бо якщо прокопатися вниз в цих місцях, можна буде знайти ще більше міді. Іноді вона буває навіть під камінням. От мідна руда, якість середня, передит із вмістом самородної міді. Чудово. Мідь прям в озері. Але як же нам так прокопати? Можливо, можна зробити так? Ось і вона. Ти глянь, сидять, товариші. Двоє навіть вовків. <laughs> Такого я ще не бачив.
Знову град. Ну і погодка. Як не злива, то град. Добре, що ми вже дійшли додому. Ось що у нас вийшло, друзі. Така кількість шматочків міді. Тепер нам треба її зламати. І різні шматочки дають різну кількість самородків. Як ви гадаєте, скільки у нас вийде самородків міді з цих всіх шматочків? Давай почнемо. Вже є сотня. Середній шматочок. Вже 200. І виходить за 350 міді. Це вроді як повинно вистачити, щоб зробити ковадло. Давай ще заберемо ту мідь, яка у нас лежить в цьому. І давай дивитися. Так, це точно вистачить 100%. Це ідеально. Так, 900 одиниць металу. Давай тоді розпалюємо це все діло. І наша ціль — це виплавити ковадло. І нам потрібно ще скільки виходить? Ще 200. Як нам так поділити? Ще потрібно 20. Ось так. 1100. Це якраз вистачить на два злитка та на ковадло. В теорії можна зробити ще одне кайло, чому б і ні. Давай, напевно, так і зробимо. Хай буде одне запасне. І додамо трішки вугілля. Все інше давай поки скинемо. Я думаю, що гарна ідея буде почати будувати погріб. Головна причина, чому я не міг збудувати гарний погріб раніше, це те, що у нас немає гарних дверей, які будуть блокувати тепло та сонячне світло. Я поки переставив горщики сюди, зараз їх накриємо, щоб їжа не псувалась, та почнемо вже копати наш погріб. Мідь вже виплавилася, давай нарешті її беремо та заливаємо ковадло. Все, далі давай в слитки. І трішечки в кайло. Чудово. Залишилося трішки почекати. Я піду продовжу будувати погріб.
Друзі, у нас проблема. Починається часопросторовий шторм. Це дуже небезпечне діло, я тобі так скажу. І в такі моменти я дуже щасливий, що збудував гарний дім, в якому ми можемо заховатися і не виходити на вулицю. Але я просто хочу трішки подивитися. Глянь, як у нас швидко зменшується. Вау! Ох. Ах, це було боляче. Боляче в серці. Ти глянь, як вони бігають. Мільйони. Але, можливо, це дивно, але вони не можуть пройти через ці грубі двері з паличок. І, до речі, ось що я зробив. 4 на 4, такий погріб буде. Закладемо тут глечики, можливо, ще палички, а тут буде саме важливе. Гарні, чудові двері, які не будуть пропускати світло та тепло, що забезпечить нам зберігання їжі на довгий час. Наше ковадло вже готове. Нам залишилось лише зламати форму. І ось що у нас є. Вітаю, друзі. Час міді прийшов, беремо злитки, беремо кайло, можемо навіть залишити його тут. А його не можна покласти сюди, сюди також. Ну тоді треба буде зробити якусь скриньку. Ковальська горна. Ставимо його сюди. Далі давай покладемо сюди вугілля і покладемо злиток. Навіть два давай. І нам треба це все діло підпалити. Чекаємо, поки вони трішки стануть м'якішими. А поки давай, напевно, зробимо кайло, і хай у нас висить. Тому що наша майже зламалася, міцність 77 залишилась. Так, наші злитки вже готові стати витвором мистецтва. Далі нам треба взяти щипці, підняти злиток і поставити, щоб почати крафт. Я думаю, що перше, що нам потрібно, це пила. До речі, друзі, лайфхак. Щоб не чекати, поки це все діло остине, можна його просто викинути в воду. Все, леза пили. Я ще хотів зробити, поки не пізно, ще кое-що. Фалькс.
Лезо Фалікса готове. Давай охладимо його. І нарешті можна зробити інструменти. Пила з міді та Фалікс нарешті. Зброя призначена для боротьби з неприродними істотами, внутрішні їхні із металу, а їхня кров тече, наче мул. З тим мечем тут не обійтися. Я чую, хтось тут ричить. Хто у нас тут такий хоробрий? Напевно, тут. Агоу, немає. Давай тоді покладемо наш молот, покладемо щипці, наші основні інструменти і зробимо трішки дошок. А вже з дошок нарешті дві гарні міцні двері. Змінимо тоді нашу. Нарешті гарні двері. І в нас є погріб, друзі. Вітаю! Давай залишимо нашу пилу тут. Я приніс всю їжу і глянь. Зерна псуються 12 років, тобто нам вистачить навіть не на одну зиму. Овочі псуються рік. Цибуля трішки довше, але в нас їх мало, і на майбутнє ми назбираємо, я думаю, більше. Гриби псуються деякі рік, деякі трішечки менше, але все ж таки на зиму нормально. Ягоди псуються 6 днів, неділю, журавлина 2 неділі навіть, це непогано. М'ясо псується швидко, але воно взагалі псувалося там вроді за 8 годин, треба буде його приготувати. Але спочатку треба лягти і відпочити. Після такого продуктивного та гарного дня, мені здається, ми заслуговуємо на відпочинок.